Добрий день, з вами спонсор програми Karina Kids Show. Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Шоу.
Сьогодні ми будемо відкривати ось такі набори.
Те набачки.
Ми сьогодні знову були в магазині з дівчатками, і дівчатки собі вибрали такі цікавинки. Карішка захотіла мило робити, у нас такого ще не було наборчика.
Да, бо я хочу зробити саме мило, і це мило можна потім комусь подарувати, як сувенір.
Так. А Камілунька захотіла у нас очередний наборчик. Покажи.
Очередний?
Да, ну у нас же ж є у неї різні там наборчики.
Ні, у неї є доктор Плюшева, наприклад, який я подарила.
Аптечки. Доктор Плюшева у неї є. І ще багато різних таких наборчиків медичних, да?
А це просто.
І ще ми купили змійку, да?
У нас є ножички, які ми будемо різати. Ой, це не ті. Ножички, які ми будемо різати.
Точно.
Я хотіла собі ногтики порізати. Ой, ногтики підстригти, но вже не треба. Я не люблю взагалі їх стригти.
Так. Ти що?
Одеваем те.
Оце.
А я это сама.
Давайте, відкривай.
Давайте, може, спочатку один набор, потім інший, не все зразу.
Да, ну я ж не відкриваю. Я оціми, наверное, бо мені маленькі деталі треба.
Давай, Карішка, свій відкладай в сторону і відкривай
Вона сама.
Камілунький наборчик.
О,
Открить тобі.
вот такой.
Открить тобі. Каміка,
Я сама, сама стой.
Каміка, ти його поламаєш. Ось, о, дивись, отут. Отак. Отак. Ось, о, бачите, отак. Все, відкрив. Ой, і отут ще треба, ось. О. А! Вона ж не...
Давай мені вірьовку.
Давай я зложу тобі.
Не, сама.
А давайте ми покажемо, що у нас в цьому наборчику. Такий.
Коп.
Скоп.
<laughs> Який скоп. Алло, доктор Плюшева? Чуєш, Карішулька, а ну-ка, а окуляри, Камілунечка?
Мам, как его поставить?
Я не знаю. Питаюся. О, яка ти красуня. Ого.
Ага.
Ого. Ну, вдягай давай собі окуляри, Камілунечка.
Я сейчас коробочку складу із лікарством.
Дівчатка, давайте ми покажемо, що у нас в цьому наборчику є.
Лекарство.
Ножички. И скобу такой.
І скопа такой.
Найди.
Скоп.
Вот.
Лекарство.
Угу.
Это моей отдай.
На. Дивись, яке ще лікарство.
Донечка, тебе ніхто нічого не забирає, заспокойся, будь ласка.
Что это?
Ось все коробочки.
А где укол?
А тут нема укола.
Это ножички, да, это мои.
Як це не може бути? Немає?
Да.
Так, що у нас тут є? У нас тут є безліч різних коробок.
Мама, да, это мое!
Я ж не беру, сонечко. Тут написано якась там карточка докторська, коробочки.
Дай! Это моя!
Все твоє, правильно. А це що, Камілунечка, що це таке?
Это температура.
А ну-ка. О, дивіться, яка у мене температура, у мене жар.
Не, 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 не вот так, не вот так, а сказала я. Вот так надо мыть, вот так надо мыть, конечно, вот так.
Правильно, зайка, правильно.
А я коробки складаю, Каміл.
Я не зайка, я доктор.
Доктор. Так, а ну-ка давайте ми почитаємо, що тут написано.
Тут нарисовано что-нибудь.
А, щось небудь.
Так. Doctor's name. Doctor's name.
Тут треба написати ще.
Дальше.
Ну, ми не будемо писати. От тут дві карточки.
Вот.
Далі тут написано пацієнт name, як звати доктора і як пацієнта.
А тут ось дві карточки.
І ось дата, коли поступив пацієнт. А, дві карточки, так? Тут два доктора, виходить, може гратися двоє діток цим наборчиком.
Якраз для нас.
Така лупа. Це, а що це таке?
Вообще і так должно двоє гуляти. Це що пацієнт і лікар.
А що це таке?
Це таблетки. Не бачите? На бумажці намальовані.
А, так що їх треба вирізати? Чи як?
Нет. Отак, сюди ложить коробочку.
А там вона ще. Ой, дивись, скільки. Скоріш таблеточок.
Це ж детский набор, що тут різати надо. Оце в інші коробочки положити надо.
Коп. Наш коп.
Скоп називається. Стетоскоп чи як він називається?
Вообще-то, а не каєндоскоп, щось таке ген.
Дедушка, а як називається ця штука, що мірять? Стетоскоп чи як?
Фонендоскоп. Стетофонендоскоп. Або стетоскоп.
Стетофонендоскоп.
Або скоп.
Камілочка, давай, Карішку, слухай.
Оце так Лакуська було.
Я же не удивлять!
А у нас ще два наборчика є.
А ми поки що не подивились медичний, Каріша. Правильно чи ні?
Ой, мама, понимай, кассу.
Що впало?
О, мені зуби виривати зараз будуть.
Так, така коробочка впала.
Мені зуби виривати хочуть.
На.
Мені зуби виривати хочуть.
А покажи, донечка, що тут у тебе такі за ножнички цікаві? Так, в нас такі ще є такий мірний стаканчик, да?
А, это моє. Да, что
Щоб лікарство. Отак, дивіться. Кап, кап, кап. Я випила валер'ян.
Не, дай мне, дай, это моє. А ну-ка.
Так, ще в нас є такі ножнички. Да?
Здрасте, доктор, нате мою карточку, еще одну карточку, еще лекарство, еще это. Я подниму.
Мама, я.
Потім у нас є така штука температуру мірять.
Привет.
Ще що? А, і ще в нас є такі ножнички, да?
Ой, привет.
Це для чого?
А,
Зуби виривати?
А еще такі?
не, живот.
Пуповину різать?
Ну да. Это же нож выливай.
А. Вообще це зуби вирвати.
Это же нож выливай.
І ще такі ножки, і отакі.
Вот такие еще ножички где.
Угу.
И карточка.
О, у нас 4 ножички.
А что это где?
Так, добре тоді, дітки.
Ой.
Давайте положимо, знову складемо все в коробочку. Чи ні? Камілунечка.
Да.
Да? Давай. Лікар, Камілунечка, а ну складай все в коробочку. Ми ще раз покажемо діткам, що в нас є.
Ну,
Всю медичну коробочку. Давай тако гарненько все складаємо і покажемо діткам. Дивись.
давай.
Ну, дивися, така. Така одна, одні ліки.
И карта.
А, Карішечка, давай коробочки, будь ласка, позакривай всі. І тако поскладай їх тут. Бачиш, а чого ж ти їх не позакривала? Все відкрите.
Ну и лекарство.
Закрий. Ліки тако. Так, донечка, закривай, будь ласка, цю коробочку теж.
Стоп, стоп, стоп.
І давай, дивись, так все поскладаємо.
Я в карту.
Доктор Плюшева, вам погано?
Да.
Зрозуміло.
Странно.
Так, складаємо все гарненько.
Давай открываем.
А, це гарненько.
Ні, дітки, почекайте, давайте.
А я тут все смотреть.
Воно перемішається.
Карішенька, давай все зложимо красиво в коробочку.
А для чого? Воно перевернеться.
Ми покажемо, як в коробочці все гарно може бути зложено.
Мама, какие очки красивые были.
Так, так.
<laughs> Я настоящий
Так.
А чого туди ложимо?
доктор.
Воно перевернеться
Так. А сюди всі
Я доктор
сюди.
коробочки положимо.
Плюшева, я доктор.
І покажемо, яка коробочка, як все зложено в коробочку. Скільки в нас різного.
Мам, у меня доктор Плюшева дома остался.
От така в нас коробочка. Не закривай, будь ласка, її.
А я отак зложу, хорошо?
Коробочка так доверху ця повинна бути.
Мам, два ножички. А я развивать ручку.
Так.
А я сейчас развивать зубы.
Каміка, ложи.
Так.
Отак сюди. Моя очі.
Я вещи помогу учить.
Ну, давай тоді складай всі свої речі медичні і відкриваємо іншу коробочку.
Да.
А я виберу яку коробочку, хорошо?
Камілунечка, складай всі свої речі. Знімай з шийки ту штучку, якою мірять давлення. Чи ти будеш в цьому сидіти?
Буду.
Будеш в цьому?
Да.
Добре, значить, ми тоді все відкладаємо в сторону, так? І Каріша бере свою іншу річ, яку вона собі купила. Що це, Каріша? Покажи, будь ласка.
Змія.
А ну-ка дай.
Лізун змія.
Так, це такий лізун. Window Bug.
Я снимаю этот скок.
Ну, мені здається, Каріша, що воно має кидатися або на вікно, або на зеркало, і воно по ньому поповзає.
Мама, собака уже скок. Мам, я скок собака. Мам, я такой скок собака.
Добре, синочку.
Ой, мам, подними.
А зараз його поріжемо. О.
О, відкрила. Зараз будемо дивитися лизуна. Перевертаємо. Забираємо. Ой-ой-ой.
Ого. Ого-го. І що ж це таке?
Какой ужас.
І що це? Дівчатка, що це таке?
Ой, лизун.
Дай мне лизуна.
А дайте я покажу.
Дай мне лизуна.
Сейчас подивляться, да?
Ой, диви, яке воно страшне.
Оце що таке?
Слухайте.
Дай мне, дай.
Дивись, яка в нього голова.
Дай, дай мне.
Щас, сонечко, я покажу, які в нього очі. Дивіться, які в нього очі.
Ой,
Яка в нього попа, хвост.
Это лизун. Это лизун.
Ой, чесно кажучи, диви, як настоящий такий.
Это лизун.
Питон.
Питон.
Это лизун.
Міні-питон.
Кошмар.
Дивіться, як він розтягується.
<laughs> Ти порви.
О, дивіться. Скакалка, скакалка на трейлері своїм.
Ти йому хвост надірвеш?
Сейчас клею його.
Мама, дай мне.
О!
Дай, дай, дай. Годик лизун.
Штучка от лизуна.
Одірвалась?
Да.
Ясно. Так.
Идиот. Я.
А ще наша Карішка сьогодні купила собі.
Ой.
Я молчу.
О, я придумала, як гулятися.
Сколько подивися.
Каріша. Каріша.
Я не мама.
Фу, Каріша. Фу, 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 фу. Ой!
Доктор Плюшева, помогите!
Доктор Плюшева, у нас заболіла дівчинка. Зробіть що-небудь. Ой! Давай, Каріш, давай, ну доктор. З допомогою.
Ау, мені зуби вирвати надо.
Каріша.
Я тебе колючку.
Іди тобі доктор витягне. Давай. Давай, Каріш.
Это одиночки.
Так.
Буль-буль-буль-буль-буль.
Карішенька, ну давай, пацієнт, приходь до доктора.
Здрасте.
Де вона, Каріш? Твоя козявка, давай доктору.
Сейчас козявку.
Почекайте, доктор.
5.
Так. Доктор, будь ласка, нам допоможіть. У нас проблема. Ми захворіли. Ой. Все? Пациент здоров?
Да.
Отлично.
О!
Дай мне.
Сейчас.
Все, я велика и козюльку.
Браслет.
Витягнула козульку Карішки?
Да.
Молодець, доктор. Дякуємо тобі. Ну і що там з вами ще? Боже, у нас козулька на щічки.
Где ты слеза?
Ой!
Не сдержалась на ресницы.
Ну давай, давай.
Это не дай!
Показуй, як там. Ой! Давай мені ту штучку. Ось, бачите, яка?
Доктор, помогите!
О Боже. Каріша, ну такого ми від тебе не очікували. Вибач, звісно.
Дай я ее.
Ну така казулька. Давай, доктор, спасай. А ну-ка. Ой! Витягнула?
Питоніще.
Слава.
Змея!
Так, показую наступний подарунок.
Змея!
Гіпопо, гіпопо, гіпопо.
Так, ну ми його робити сьогодні не будемо.
А ми просто покажемо, що там є.
Ми просто відкриємо і покажемо, що ж там цікавого, бо ми самі не знаємо, що там.
Ой. Вообще знає хтось.
Мило.
Хтось.
Ну, дітки, які робили, вони знають. Ми не робили, тому ми не знаємо, що там.
А я знаю.
Нам казали, там якісь формочки фігурні, блискітки якісь.
Блесточки.
Зараз ми побачимо, що тут є цікавого.
Ой, сейчас, подождите.
Так, давайте. Це ми забираємо.
Ну?
Так, ми знімаємо.
Криш.
Так, раз, два, три.
Да! Ух ты! Ух ты, ух ты!
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Це мильна основа.
І що ж тут?
Формочки.
Покажи формочки які.
А воно маленьке.
Покажи, що там за формочки, будь ласка.
Дивіться, тут є божа коровка, метелик, ведмедик
Так. Так. Так, гарний.
і гіпопо.
Гіппопотам. Так, ще що є?
Тут є основа мильна.
Показуй.
Така.
Палочка.
А можеш її витягнути, показати нам?
Лучше прижмися.
Ой, в коготики застряли.
Нічого. А ну подай.
Что я?
Вона пахне чимось.
Ти знаєш, я не знаю, чи вона, звісно, пахне. Вона?
Что это?
Ні, вона не пахне. Вона яким був.
Что это?
Це така штучка для мила. Ми її розтопимо і зробимо мило з неї. Це ось фарбник
Да?
Жовтий.
жовтий харчовий. Це червоний, це що?
Я единичку сделала. Мама, я единичку сделала.
Ароматизатор.
Мама, я единичку сделала.
Добре. Це оранжевий.
Це полуниця, це лимон, це яблуко.
Полуничка.
Ой, а це персик.
Так, получається в нас так ось фарбники, ароматизатори,
Ой, зелене ще. Бльосточки.
формочки такі
Бльостки.
і блискітки.
Ой, пало. Камілка не диряв.
Хоча я не знаю для чого.
Вона диряве.
А що делает Камилка? Покажи. А чим ти сделала дырки? Вот такой штучкой? Покажи як.
Да, вот так.
Покажи.
Ну не надо, Камілка, делать.
А все одно ми будемо його розтоплювати. А ну підніми. Воно піднімається з тою штукою.
А можна я попробую?
Да. Не ючка.
Гіпопо, гіпопко.
Покажи.
Ой.
Тобто це така мильна основа.
Дивіться, як хочете прикол?
І ось інструкція,
Зараз я все пофарбую тут.
як його робити.
Дивіться.
А!
І в тебе залізла козявка в носик.
Дивіться. Дивіться, я щас все тут пофарбую.
Дай мне, дай мне. Это же фика.
А ми будемо сьогодні це робити?
Да, тільки пізніше.
Хорошо.
Ой.
Все.
Это не
Показали наші покупки діткам.
Став лайк. Ой. Став лайк і підписуйся на канал Karina Kids Show. А коментатори прощаються.
<laughs> Пока-пока, маленька, пока.
Пока!